Добрий день! Ми починаємо знімати серію відео про те, як проходити перевірки зараз в цей час. Ми маємо зараз планову податкову перевірку, тобто мова в цій серії відео буде власне про планові, документальні, виїзні перевірки. Тобто найскладніший вид перевірок, який в принципі буває в житті будь-якого бізнесу. Отже, ми будемо ділитися лайфхаками, як їх проходити, маємо свіжі кейси і відповідно можемо ділитися цим з вами. І сьогодні я вам розказую про перше, що важливо пам'ятати, для того, щоб будь-яка перевірка, тут в даному випадку не тільки планова податкова, а будь-яка, пройшла у вас успішно. Перше і золоте правило: перевірка приходить не в бухгалтерію. Перевірка приходить в компанію. І як у вас все організовано, починаючи від власника, закінчуючи водіями, кладовщиками, будь-якими іншими комірниками, це все впливає. Що я маю на увазі? Податкова перевірка, а особливо планова документальна, вона вже давним-давно не дивиться тільки в папірчики і тільки на підписи. Вони дивляться на логіку операцій, дивляться на те, в яких контрагентів ви закуповуєте товар, послуги, як приїжджає, як розмитнюється. І це далеко не тільки компетенція бухгалтерії. Отже, перше, що важливо запам'ятати і нашим колегам, і особливо власникам бізнесу, це те, що перевірка планова, документальна, виїзна приходить не в бухгалтерію, не до нас на аутсорсинг, не до головного бухгалтера, не до якогось ЦАПа відбувайла, вона перевіряє діяльність компанії. І те, що зараз це відбувається за дуже довгий період часу, а саме в нашому випадку це 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 і перший квартал 24-го, це колосальний період часу, в який може бути дуже багато сюрпризів. І про це я розповім уже в наступному відео.